11 лютого в Київському університеті інтелектуальної власності та права відбулось урочисте свято з нагоди вручення дипломів магістра, що стало важливою подією в житті як студентів, так і всього академічного колективу. Привітав випускників та відкрив церемонію президент університету, академік Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор, заслужений юрист України Сергій Васильович Ківалов, який своїм прикладом завжди надихав молодь на прагнення до знань та високих професійних стандартів.
Сьогодні ми вручаємо дипломи майже 300 випускникам. Незважаючи на молодий вік, у нашому університеті студенти навчаються за спеціальностями: кібербезпека та захист інформації, менеджмент, психологія, журналістика, філологія, право, міжнародне право, правоохоронна діяльність. Особливо пишаємося, що сьогодні 10 наших випускників отримують дипломи доктора філософії. Щиро бажаємо нових звершень, перемог, натхнення та успіхів. Головне побажання всім нам – мирного неба над Україною. Слава Україні!
Цей день залишиться яскравим спогадом, який об'єднав покоління талановитих людей та надасть потужний імпульс для подальших звершень задля світлого майбутнього нашої України.
В країні війна, і наші студенти, частина з них вже воює, і вони приїхали сюди з передової. Частина готується до того, що, можливо, буде захищати свою країну, тому що я знаю, що дуже багато сьогодні наших студентів, які навчаються в тому числі паралельно на військових кафедрах для того, щоб отримати військову спеціальність і піти захищати нашу країну. Знаєте, особливі діти, особливий період. От саме в таких, мені здається, саме такий от складний період для нашої країни ми бачимо, яка у нас надзвичайна молодь. Знаєте, от ніколи ми б цього не побачили в інших умовах. Можливо, не так добре навчаються, але це істинні патріоти своєї країни. Знаєте, я горжуся, що я маю честь з ними спілкуватися, я горжуся, що я маю честь заходити в аудиторії, маю з ними комунікацію величезну. Я горжуся своїми випускниками, нашими випускниками. І я сьогодні сказав у залі, що саме в цьому залі наші майбутні студенти – це ті, які побудують ту країну, в якій вони хочуть жити.
Я навчалась тут тільки на магістратурі і дуже, дуже мені все сподобалось. Університет дуже чудовий, всі викладачі ввійшли в моє положення, все було дуже класно. Всім раджу сюди поступати на навчання.
Все.
Дуже швидко розвиваються соціальні мережі, дуже багато там зберігається ідей, які, власне, не являються правом інтелектуальної власності. Це важливо розуміти, тому що дуже багато запозичують. І коли ти в цьому навчаєшся, коли ти це розумієш, ти в подальшому можеш захистити свої права.
Рекомендувати всім іншим абітурієнтам вступати до нашого вузу, тому що тут дуже хороші викладачі, вони всі практики, вони діляться своїм досвідом з дуже великим задоволенням, і кожен навчальний день, який проходить в стінах університету, завжди залишається в наших серцях.
До привітань долучився ректор університету, доктор юридичних наук, професор Фелик Василь Іванович, який завжди підтримав ініціативи студентів та розвиток правничої науки. Великою приємністю стала присутність на заході голови Державної аудиторської служби України, доктора філософії, заслуженого юриста України Басалаєвої Алли Валентинівни, яка щиро привітала випускників. Від імені докторів філософії, які також отримали дипломи, до слова долучився начальник Головного управління Національної поліції України в Черкаській області Гудима Олег Олександрович. Він привітав випускників із цим особливим днем, а також висловив слова вдячності президенту університету Сергію Васильовичу Ківалову та ректору Фелику Василю Івановичу.